Всім привіт-привіт! Вчора доволі таки активні ви були в коментарях, і сьогодні в мене вже завдяки вашим коментарям вийшла тема для нового відео. Я багато разів показувала вже нарощування різними способами, але хтось приєднався тільки що, хтось раніше, тому виникають ще дуже багато питань. І це доволі таки новий привід відповідати в форматі відео. Я хочу сказати, що для спонсорів уже доступний розділ відповіді на ваші питання, але поки що я ще з тим розділом не працюю. Чекаю, доки буде більше підписників, і ну, того, в кого є спонсорство, будуть відповіді в першу чергу. А поки що ми працюємо так, як і працювали. Звісно, тут я все те ж саме буду так само, як і показувала, показувати. Щось буде тут, а щось буде для спонсорів. І також, хто буде спонсором, то приєднається до спонсорства, той буде мати більш доступ до більш детальних таких відео.
Сьогоднішнє відео тому приклад, і я не просто так зараз перебираю ось ці пакети, це все різні штуки для нарощування. І вчора в мене було дві дівчини. Дівчата, всім привіт. На жаль, не в усіх висвічується ім'я, не можу назвати там користувач якийсь там, іноді висвічується ім'я, іноді не висвічується. Було два таких питання. Перше питання було про різницю гелевих тіпс і верхніх форм, і друге питання було про те, чому не відстає, як можна відідрати верхню форму, чому вона дуже погано відклеюється. Відео буде більш детальніше про те, в чому різниця між гелевими тіпсами та верхніми формами, і в проміжках цього відео я додам щось про те, як відклеїти верхню форму. Так, перше питання відео було про ремонт нігтя за допомогою верхніх форм, і дівчина мені задала, вибачте, будь ласка, не знаю, як вас звати, задала питання, куди ділася гелева тіпса після виконання ремонту чи виконання нарощування, куди дівається саме гелева тіпса. Дівчата, то може бути не гелева тіпса. Якщо в нас щось відірвалося, то буде верхня форма. Давайте детальніше про це поговоримо і подивимось. Зараз я кручу, верчу в руках ось дві такі якісь пластмаски, вони на вигляд однакові, ніби, ну щось, дві пластмаски. Можна подумати, що то все гелеві тіпси, чи то все гелеві форми. Як їх відрізняти, що з ними робити, зараз будемо розбиратися. Просто більша частина глядачів, які вже щось в чомусь користуються, але я все бачу, що частіше і частіше заходять новачки, які реально стараються зробити собі манікюр з нуля. Так? Ну і ось кручу я ці дві форми, як я вже сказала, на вигляд ніби все одне й те ж саме, що з ним робити невідомо. Ніби і то, і то в нас пластмасове з виду якесь, так можна приклеїти і так, і так, і, і то можна використовувати як тіпсу або як гелеву форму, і то, гляньте.
І так, зліва я щойно показала, це в нас верхня форма, справа гелева тіпса. В чому різниця? Давайте розбиратися. Подивіться, вони ніби однакові, але все ж таки різниця в них трохи є. Давайте розпочнемо роботу з гелевих тіпс. Не дарма я дістала кучу пакунків. Зараз буду вам показувати, хто дивився попередні огляди, той бачить. Подивіться, ось два таких пакети, один з них то гелеві тіпси, наприклад, ось це, а те, що я поклала на стіл, то вже верхні форми. Як то все відрізнити, дівчат? Ось гляньте, ось зараз розглядаємо гелеві тіпси. І де їх, вони йдуть на ось такій пластинці, на полосочці приклеєні, їх тут багато, може бути сто двадцять штук, може бути двісті сорок, може бути п'ятсот штук. Вони всі, ну, можна сказати, однакові. Бувають різної форми, різної товщини. Дивіться в написах, що то саме є. І коли ви щось купляєте, то тоді також просіть, щоб вам давали саме те, що потрібно. Якщо вам потрібно гелеві тіпси, то вам треба сказати, давайте мені гелеві тіпси, або в пошуках вибирайте саме гелеві тіпси. Так само і вписуйте. Якщо потрібні верхні форми, то ви берете верхні форми. Друга упаковка, подивіться, це також у мене йдуть гелеві тіпси. Вони можуть бути іншої товщини та іншої форми. Як ви бачите, все воно ніби щось там однакове, але різниця в цьому так і є. Подивіться. Також у мене тут сто двадцять штук, також може бути сто двадцять, двісті сорок, п'ятсот штук, може бути пакування, ось такий пакет, може бути пластикова коробка, може бути одна пластинка можуть продавати, також ще можуть бути ось такі тіпси, але це вже не гелеві тіпси, а просто звичайні тіпси. В чому різниця від тих гелевих, щойно, що я вам показала прозорих, і цих, я вам покажу в кінці цього відео. Подивіться, вони теж такі нагадують форму нігтя, ніби туди теж можна накласти матеріали, але це не верхня форма, це також гелева тіпса. І різницю, як я сказала, між тими двома видами, між, між цими двома видами гелевих тіпс, тіпс, бо то гелева, а це звичайна пластикова, покажу в кінці. Давайте зараз будемо розглядати і дивитися, як працювати гелевою тіпсою і як працювати верхньою формою. Тоді вам стане все цілковито зрозуміло, в чому саме різниця. Ви бачите, зараз я взяла гелеву тіпсу, вона ось така прозора, саме гелева тіпса.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що підготовка нігтя стандартна, як до звичайного нарощування паперовими формами, верхніми формами, а також гелевими тіпсами, все йде
Однакове. У мене вже підготовлені нігті, тож я далі вже приступаю до самої різниці. Можна гелеву тіпсу прикласти залежно від товщини під саму кутикулу, трохи далі від кутикули і ще далі. І так само заполімеризувати. Зараз ми будемо то все кріпити, і ви будете бачити, як все то робиться. І саме головне, що з нею робити далі. Кріпиться гелева тіпса на базу. Можна то зробити на спеціальний клей. Колись я таке бачила на AliExpress, але зараз дівчата завжди то роблять на базу. І воно все дуже гарно тримається. Перший шар бази має бути каучукової, прозорої, яка гарно, ідеально тримається, яка вже у вас перевірена. Тонесенький шар має бути вже нанесений і заполімеризований на нігті. Наступний шар тієї ж перевіреної, ідеальної, тримаючоїся бази ми ось таким тонким шаром наносимо на ніготь. Хтось наносить на тіпсу, але я промазую ось так ось, ось так, ось так ось на ніготь, так, і придавлюю щільно гелеву тіпсу. Подивіться, я зробила трохи відступ. Ви зараз побачите, навіщо, придавлюю, так тримаю і відправляю в лампу. В лампі також тримаю, доки база не заполімеризується. А що робити далі, дівчата? Далі вона не відривається. Гелева тіпса, на відміну від верхньої форми, залишається на нігтю. Це ваше основне нарощування. Подивіться, також і відповідь одразу на питання, чому не знімається верхня форма. Випадків може бути декілька, але основною причиною може бути, якщо ви сплутали гелеву тіпсу з верхньою формою. Подивіться, гелеву тіпсу нереально відірвати, якщо у вас кльова база, то подивіться, я ніяк не можу її не підковернути, не відірвати, нічого з неї взагалі не можу зробити. Хіба що відірвати разом з базою від нігтя. Вона ідеально тримається. І, дівчата, це ще я не знежирювала поверхню гелевої тіпси, не бафила, не промазувала її ацетончиком для, для гарної сцепки. Подивіться, навіть поковиряла свій ніготь, все стоїть на місці. Гелеву тіпсу відклеювати не треба, запам'ятайте це, вона не відклеюється, ви її відклеїли, максимально робите, щоб було поменше сходинок, слідкуйте, щоб вона стояла рівно, щоб нікуди не з'їжджала і, ну, коротше, щоб було гарненько. Якщо десь з'їде, доведеться пиляти. Все, це вся основна частина. Далі, що нам треба зробити, то це підпиляти вільний край, як вам потрібно. За бажанням ви можете скоротити, не обов'язково залишати, залишати таку довжину, можете зрізати її, спиляти фрезером, зрізати тіпсорізом, зрізати накожицями, ножицями, що там у вас є. Можете залишити таку довжину, як є. Далі треба закріпити її обов'язково ще чимось. Ну, можна так залишити, там якраз прибереться сходинка, яка там утворюється біля кутикули, або у мене майже її немає. Залежить, як ви подружитесь, скажімо так, з вашою базою, наскільки товста буде гелева тіпса.
Краще то все закріпити не базою, як я зараз роблю, це я вам, наприклад, кажу, що треба, показую, що треба робити. А закріпляти то все, звісно, гелем, адже це в нас нарощування. Нарощування має робитися жорстким матеріалом, щоб воно не ламалося, не гнулося і добре трималося. Ну і далі просушуємо далі гель-лак, чи дизайн, чи що вам там наступне потрібно. Наступне, давайте подивимось тепер верхні форми, як ними працювати. Також може бути пакування в пакеті, в пластиковій коробці, поштучно, по десять штук, наприклад, може бути, то рідкість, але може бути там п'ятдесят штук і багато, велика кількість, двісті сорок штук. І вони можуть бути також різними формами. Можуть бути квадратні, можуть бути мигдальні, може ще якась креативна бути форма. Бувають різноманітні. Тож давайте ними попрацюємо. Як ви бачите, верхня форма у нас йде більш товстіша, вона іншого кольору, не така прозора, і верхня форма сто відсотків має якусь розмітку. Вона може бути різноманітна розмітка, як ви бачите, ось ці полосочки, щоб ви брали, орієнтувалися на ці полосочки щодо довжини, щодо лінії посмішки і так далі. Тож, ось такі відмінності. Подивіться, як я вже сказала, вона товста, і основна відмінність від гелевої тіпси – це те, що в верхню форму треба накладати матеріал. Або гель, або полігель, щось таке ви маєте туди накласти. Точно не база, база для нарощування, як ви знаєте, вже не підходить. Має бути ботел-гель, зараз в мене ботел-гель, просто гель або, або полігель. Накладаю сюди матеріалу, я вже прилучилась робити так, накладаю невелику, не малу кількість, щось посереднє, щоб не було великих затьоків і не треба було зайвого щось пиляти. По полігелем верхніми формами давно вже не нарощую, але також можна ними, ним нарощувати. Наклала матеріалу і приклала до нігтя. Також під кожен пальчик треба підбирати свою форму. Також, тримаючи верхню форму, я відправила в лампу на просушку, не відпускаючи верхню форму, доки не заполімеризується матеріал. Далі декілька секунд потримала, перевернула, поправила під нігтем, під низом і далі вже знімаю верхню форму. Дівчата, дивіться, якщо це гель або база, базою також я робила, ніяких труднощів, так може триматися більш щільніше. Може не давати відстати саме, саме затьок якийсь збоку або зверху, якщо ось там біля кутикули ось виперся, скажімо таке слово, матеріал, і він трохи заліз на верхню форму. Але якщо прижати, підковернути, то воно все, ну, все відклеюється, як ви бачите, без проблем якихось. Все дуже просто і легко держиться.
Я думаю, відмінність ви зрозуміли. Гелева тіпса залишається у нас на нігтях, а верхня форма не залишається. Верхня форма – це форма, в яку вкладається матеріал, далі це прикладається до нігтя, полімеризується, форма знімається і сам результат у вас залишається на вашому нігті. Ви отримуєте нарощений ніготь. Далі я вже там підпилюю сходинку, ось цю там трошечку, що там у нас трошки повилазило чи залишилось, підпилюємо форму і маємо нарощування. Можемо зверху ще накласти. Якщо ви будете робити таким способом, як то роблю я, то зверху ще треба додати матеріалу, бо ніготь буде такий тонкий. Якщо ви накладаєте багато полігелю, можна накладати, то там тільки підпиляти, можливо, ще знизу, але то вже інші розмови. Сьогодні йшла розмова про те, яка відмінність гелевої тіпси та верхньої форми. Як ви бачите, все дуже просто. Просто обирайте те, що вам потрібно. І я надію, що це відео вам допомогло, і тепер ви будете орієнтуватися і розуміти, що вам потрібно і в чому справа. Про гелеву тіпсу також хочу ще раз зауважити, якщо ви сплутаєте гелеву тіпсу з верхньою формою, вона взагалі, як ви побачили, у мене не відклеїться. Тримається на гарній базі, вона ідеальна, навіть не забафивши її, навіть не протерши ацетоном, це я повторюю знову. А з верхньою формою, знову повторюю, таких проблем не було, за винятком великих якихось затьоків збоку, ось тут біля бокових валиків або біля кутикули. Ось таких два результати я маю, подивіться, на середньому пальці, де гелева тіпса, також я би ще закріпила, додала ботил гелю або гелю, щоб у нас більш міцніший ніготь був, бо він такий тонкуватий. Але все ж таки, прибираючи сходинку, дівчата роблять вже покриття гель-лак, і так можна ходити. Все залежить від довжини. Якщо дуже довга довжина, то треба таки більше накладати матеріалу. Коротка буде краще носитися тонкіша, тонкіший ніготь, ніж довгі нігті. Ось таке нарощування, такі відмінності. І давайте зараз же ж наприкінці я вам обіцяла, обіцяла показати різницю в гелевих тіпсах. Відео сьогодні дуже затягнулося, так як воно повчальне. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви прокоментуєте щось або поставите лайк, щоб воно краще просувалося, щоб якомога більше дівчат побачило корисну інформацію. Подивіться, є гелева тіпса, яку ми приклеїли на ніготь, і є ось така пластикова. Її також можна приклеїти на ніготь, але якість в них дуже відрізняється, на відміну від сучасних, ось тих, які називають гелевими тіпсами. Давайте подивимося, що відбувається з цією пластиковою. Ось такий експеримент. Я її просто стискаю, і вона просто ламається навпіл.
Ось і вся вам гелева, чи, чи звична ця пластикова тіпса, вона зовсім не годиться, вона, на відміну від гелевої, клеїться на клей. Це такий старий спосіб, скажімо так, і взагалі я ці тіпси взяла для того, щоб там відпрацьовувати якісь дизайни. Вони не, не годяться, скажімо, м'яко так, для нарощування. А ось ці нові сучасні більш кращі. Подивіться, я зігнула її, там така лінія за рахунок згинання світла, подивіться, утворилася, але тіпса ця гелева ціла. Вона не розламалася, також я її можу погнути в іншу сторону, вона дає таку пластичність, хоч і ніготь нам, ну, має бути жорстке нарощування, то вона все ж таки буде ціліша, на відміну від тієї, то та зовсім така крихка. Ось такі, ось така різниця, такі висновки сьогодні, дівчата. Тож я чекаю ваших коментарів, підтримки цього відео, а також підписочки, хто ще не підписався і цікава тема манікюрчика. На сьогодні в мене все. Всім до нових зустрічей, гарного настрою, всім пока-пока.